i bum i'm Коли літо приходить гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь коли дзвін кричить, на смітниках і двора, говорити ходити, думати лінь, коли сонце розжарене, над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова. Я згадаю про холодних озер блакить куди їздив, колись старенький трамвай, Повези мене, туди, де прийди. priroda sama Povezi mene za njista gdje asfaltu nema Povezi mene tu di gdje zelena trava Povezi, povezi, povezi oh, oh, Starenki trama Pam, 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 pam. Пуска у жодній, а далі зима, я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат, ні морозива, ні пола, по води нема. Як ті люди живуть в республіці час, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ної волочу очі під залива. Знов згадаю про холодних азерблаки. Куди їздив, коли старенькі. Povezi mene tudi, da je priroda sama Povezi mene za misto, da tu nema Povezi mene tudi, da je zelena trava Povezi, povezi One, two, three, Povezi mene tudi, ne je priroda sama Povezi mene za misto, da asfaltu nema Povezi mene tudi, zelena